Юрій Леськів є вже на зв'язку. Спробуємо ще раз. Пане Юрію, вмикайтеся і так, кажіть. Доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Нарешті, що сьогодні в нас з звуком проблема.
Чи чути?
Ну так давайте, розказуйте. Я от розказала історію і взагалі от привід. Просто під вікнами депутата комунальники, ну, без рішення суду чи жодного офіційного документа знищили споруду, яка належить депутату. І за словами очевидців, кажуть, що все відбувалося із мовчазного нагляду поліції. І в коментарях під дописом люди казали, що це вже не перший і, напевно, що не останній випадок політичного тиску у Самборі. Так що насправді відбулося?
Отже, пані Тетяно, ви зробили абсолютно доречний вступ до цієї історії, бо була передісторія, яка розпочалася рік тому. В Самборі є депутати, які, власне, голосують дуже, дуже одностайно і, так би мовити, правильно. Але є депутати, які, ну, м'яко кажучи, не підтримують ці позиції, на яких зараз перебуває міський голова, його оточення. І частина з них просто не відвідує сесії, займає пасивну позицію. А є група депутатів і навіть ціла фракція, яку можна вважати, скажімо, опозиційною. Я не буду тут називати цю партію і цю фракцію, це не буде політична реклама, от, скажу лише одна з фракцій міської ради. Ну і її очолює керівник місцевого ринку Іван Денькович. Ось, ну і щоби в місті не відбулося не так, якийсь, скажімо, пост в соціальних мережах, якась інша дія, якесь, може, не таке висловлювання на сесії міської ради, ну і тому подібне. Ну, то відразу каміння летять з боку очільника міста в бік низки осіб, серед них є і депутат Денькович. От. Ну і не було іншої можливості, як його приструнити. Минулого року, якраз минає рік з того часу, припинили вивозити сміття зі сміттєвого майданчика біля місцевого ринку, це є центральна частина. Таке неподобство тривало місяць, і аж через місяць підприємство Євгена Кваса, комунальне підприємство, вивезло непотріб. Ну, не знаю, чого досяг мер і пан Квас, хіба наробили собі повну ганьби на ціле місто і змушені були все-таки вивезти побутові відходи, в яких вже встромили їхні портрети з відповідними написами. Ну, а пан Денькович перереєструвався в сусідній Старий Самбір, і місто втратило надходження до бюджету. Отже, минув рік і, так би мовити, знову за старе.
Вчора ціле місто збудоражили відеокадри, розміщені на сторінці СКП «Об'єднане», як важка комунальна техніка руйнує дровітню напроти обійстя депутата Деньковича. От, ну, проблема в чому? В тому, що це відбулося.
Тобто, пане Юрію, це ж відео, що ми показували, це комунальне підприємство оприлюднило в себе? На сторінці?
Це відео, так, в мене є тільки фрагмент невеликий, а в себе на сторінці СКП «Об'єднане» оприлюднило повну версію події.
Угу. Ні, попереднє, Богдан, попереднє там відео, так, де якраз момент руйнування. Слухайте, задіяли 2 одиниці техніки, там ще були працівники. А що пояснювали ті люди, які приїхали руйнувати майно депутата?
Ну, бачите, я не був на місці події, ось, але скажу вам таке, що працівники виконували доручення керівника. Ось, ви добре зазначили, були поліцейські, які спостерігали за подією. Ми їх бачимо на відео зі сторінки СКП «Об'єднане», але вони не втручалися в те, що відбувається, в те неподобство. От, ну і ну, так просто не можна, знаєте, ми все-таки живемо у важкий час, у час війни, біда кругом в країні, але все-таки ми не Росія, ми Україна, ми живемо в демократичній державі, і вирішувати питання політичні, це взагалі зараз не час на це, але вирішувати питання от такі містечкові політичні важкою комунальною технікою, руйнуванням дровітень, знаєте, і засипанням сміття ринку, ну це якесь середньовіччя, це вже нікуди не годиться. До речі, на вулиці в іншому кінці Самбора, на вулиці, наприклад, Набережна, напроти обійсть самбірчан, напроти кожного стоїть або гараж, або дровітня, або якась господарська споруда. Ну і комунальна техніка підприємства пана Кваса не поїхала туди нічого руйнувати. Ну, вони побачили дровітню, гарно облагороджену територію, укультурену, а там були хащі, розумієте. Побачили дровітню Деньковича і давай руйнувати. І вони в себе на сторінці це пояснюють тим, що вони звільняють землю громади від так званих самовільних захоплень і тому подібне. Ну, але зрештою, чекайте, ну це окозамилювання. Я нещодавно, порівняно нещодавно, оприлюднював історію про те, як на вулиці Заводська, 10 депутатським голосуванням громада втратила понад 4 гектари землі. Розумієте, втрачає зараз оцю величезну територію. Ну і, бачите, міський голова і депутати, і пан Квас комунальник, вони чомусь на ці речі не реагують. А тут раптом вони так в такий спосіб звільняють територію. Ну, тобто це є дикість середньовіччя, так в Самборі не можна вирішувати питання. Ну, так ніде не можна вирішувати питання, це нікуди не годиться.
Ну, дивіться, депутат – це обрана людина, обрана громадою, і напевно, що депутат, він так само голосує і приймає рішення щодо діяльності цього комунального підприємства. То чи не можна було попередити, якщо дійсно щось є, ну, якесь звернення, якийсь документ про те, що там щось заважає, чи це просто зненацька приїхала техніка і все зруйнувала?
Техніка приїхала зненацька,
Без попередження.
так, а документи був один папірець якийсь, який мав служити підставою для цієї руїни. Ну і проблема в тому, що цей папірець, цей припис, він був на територію тієї ж вулиці, але за іншою адресою, <laughs> розумієте? Тобто юридично абсолютно вважаємо, що не було найменшої підстави, не було жодного документу для того, щоб вчинити такі дії і знищити власність, скажімо так, громадянина Самбора.
Угу. Скажіть, що зараз, як зараз пан Іван, він не міг до нас включитися, тому що в людини стан здоров'я не дуже після цього конфлікту. Що далі буде робити родина депутата, сам депутат і взагалі як самбірчани на це реагують?
Я спілкувався із депутатом, і з колегами-журналістами, з іншими самбірчанами, з різними людьми спілкувався, з деким з депутатів. От, щодо депутата Даньковича, він, наскільки мені стало відомо, він звернувся в правоохоронні органи, і мало би бути відкрите кримінальне провадження з приводу псування, нищення людського майна. От, тобто звертається в правоохоронні органи, ну але у розмові побачив, що людина стривожена і емоційно, знаєте, вийшов з себе, ну бо це є неподобство, і так, скажімо, в Самборі не часто себе поводили різні керівники, а можна сказати, що це унікальний випадок в негативному розумінні того слова. Спілкувався я з декими депутатами, теж неугодними міському голові, ну вони обурені такою поведінкою, говорять про те, що з тим щось потрібно робити. Тепер слово за народними обранцями. Тобто, якщо це депутати, якщо це депутатський корпус, вони би мали все-таки покликати до звіту керівника об'єднаного, адже не справа в тому, чи депутат в опозиції, чи в більшості, Бо так буває, сьогодні ти в опозиції, завтра в більшості і навпаки. Але це все, якщо я правильно розумію, один депутатський корпус, і має бути якась солідарність депутатська. Тим більше, ну, в тому середовищі вони всі дуже добре знаються, всі активні, знані самбірчани. Ну, то якось депутати, колеги мали би за свого колегу постояти, бо СКП «Об'єднане» – це і підприємство, засновником якого є міська рада. Депутати дбають про це підприємство, депутати виділяють кошти, депутати мали би слідкувати за його діяльністю. І тут, так би мовити, підлеглий на свого засновника піднімає ківш екскаватора. <laughs> Ви знаєте, це і сміх, і гріх. Тут вже пересічені всі можливі лінії.
Так яка реакція самбірчан, простих людей? Тому що, ну, якщо комусь збреде в голову щось не сподобається, так можуть все завалити людям <laughs> майно і знищити.
Ну, про що йдеться, знаєте? Люди дехто почав боятися, вже дивляться, заглядають через фіртку, чи не їдуть два трактори Кваса і чи там не марширують рядочком комунальники з технікою, бо завтра прийде йому в голову людям на обійстях щось пошкодити або зруйнувати, ну і приїде і зруйнує, розумієте, це сьогодні це є випадок, але завтра це може бути прецедент, і людина таким чином, знаєте, намагається підімнути.
Тобто люди мовчать і бояться, так?
З одного боку, хтось мовчить, хтось, ну, наляканий, хтось байдужий, ну, але багато людей, ви звернули увагу, перегляди оцих відео і моїх постів на цю тему, це є декілька тисяч, тобто самбірчани ознайомилися з цим матеріалом, і ви читаєте коментарі, тобто в коментарях ви бачите реакцію самбірчан, вона є майже однозначною. Якщо не однозначною, є винятки, то там є майже однозначно, що це є неподобство і люди є обурені такою поведінкою.
Угу. Ну, люди коментують обережно, вандали є, вандали Кваса їздять містом і псують людям майно. Для маленького містечка це, напевно, резонанс, але це таке абсолютне свавілля. А що далі, пане Юрію? Що далі буде робити депутат, що далі будете робити ви, як будете далі чинити і на яку реакцію і від кого чекаєте?
Ну, от про депутата ми говорили, власне, його коментар сьогодні мені прозвучав, це є звернення в правоохоронні органи. Ось щодо влади, щодо депутатів міської ради, побачимо на їхню реакцію. Реакція мала би бути абсолютно негативною на такі дії, вона би мала бути активною, її би мало бути видно і чути в сесійній залі, але подивимося, чи така реакція буде. От, чи це знову буде голова в пісок, і, знаєте, і хай пан мер і пан Квас чинять в місті все, що заманеться, а депутатський корпус буде мовчазний, знаєте, і бездіяльний, бо Нехай творять, що хочуть. Ну, а я, власне, буду висвітлювати цю тему далі. Ну і все-таки, на мою думку, це вже найвищий час гуртувати людей, і якщо депутати не скажуть своє слово, ну, активні громадяни мали би все-таки вже за таких умов об'єднатися, і тоді мала би громада вже сказати своє слово значно голосніше, принаймні активна частина цієї громади, а така є. Люди щоразу більше мене перестрівають на вулицях, телефонують, тобто рівень незадоволення щоразу більший, я бачу і відчуваю, ну, бо, власне, як журналіст спілкуюся з більшою і різною кількістю людей і з різними середовищами в місті. От.
Не хотілося, щоб ще один був інфопривід, бо про того Кваса ми скільки разів вже говорили.
Ну і мені теж
Тут що ще має статися, щоб ну, горе керівника і підсудного зняли з посади. Дивні речі, м'яко кажучи, відбуваються. Це дуже тривожно, тому що це говорить і про безпеку, і про правопорядок. З цим теж є проблеми. Ми будемо стежити, пане Юрію.
Якщо можна, це просто відведення очей, знаєте, бо це вже дуже креативно в негативному розумінні того слова, технікою важкою руйнувати майно, але це відведення очей від кримінального провадження, від суду, який ведеться щодо пана Кваса, і цей суд вже фіналізується, він скоро увійде в фінальну стадію.
Кажіть.
Ну і йде суд у Вищому антикорупційному в Києві супроти мера. Тобто таким чином, можливо, хочуть відвести очі від отих головних подій, корупційних і кримінальних діянь, в яких є зауважені, є фігурантами мер і пан Квас, керівник місцевого комунального підприємства.
Ну, гарний спосіб відводити очі такими методами. Ну, насправді це покарання неугодних, опозиційних і незгідних із діями і Кваса, і місцевої влади людей. Це жахливо. Дякую вам, пане Юрію. Будемо за цією історією стежити. Дуже хотілося, щоб знайшли винних і тих, хто віддавав наказ, і щоб люди в Самборі не боялися і не з острахом не чекали, що до них можуть під'їхати трактори, комунальники і зруйнувати їхнє майно, бо це абсолютний сюр. Ще й такий складний і важкий час для України. Пане Юрію, дякую вам. Будемо тоді на зв'язку.
Дякую.
Дякую, що ви ввімкнулися. Юрій Леськів, журналіст із Самбора, про те, що опозиційному депутату комунальна техніка комунального підприємства «Об'єднане» просто вчора приїхали і зруйнували дровітню біля його подвір'я.